Якщо кому цікаво, Nissan Qashqai, як зняти ручку. Значить, от тут була ця от наклейка, я отклеїв і приклеїв її тут от зверху, щоб не загубити. Там от такий от маленький ключик, звездочка. Вон, видно там есть. Оп, раз. Откручуємо не до конца, потому що буде як в моєму случаї. О! Упаде туди гайка, потом будете, от знімається оце, от зараз легко снялось. Ну, перший раз, коли я відкручував, оцей замок, він був приклинений. І моя була ошибка, що я дуже багато відкрутив болт, молоточком пристукав, щоб його розклинити, і болт в мене упав туди в двері. І прийшлося отак от розпакувати, доставати всякі ендоскопи, всякі дзеркала. Вот такого плана дзеркала пришлось доставать. Эндоскоп, магниты, чтобы достать болт. Так что, ребят, не повторяйте таких ошибок, полностью болт не откручивайте. Потом, вот вы сняли. Вот так вот не снимается. Показываю. Мягким молоточком, ребят, мягким. Все, сняли. І обратно покажу, як поставить. Тут ще є важний момент. Вот ці усика, вони тримають оце вот пластмасове крепление. Если ви отак от відбиваєте назад, одною рукою придержуєте, тому що ця пластмасова штука може завалитися туди. Ну, в моєму случае я цього абсолютно не боюсь, так як карта снята. А щоб поставити ручку, вот крюк, за який должен вцепитися оцей от крючок. Ви коли встанавливаєте, вот так от чуть-чуть рукой подтяніть і ставте ручку. І тоді прихлопніть, і все буде работать. Сейчас покажу. Пробуем, ставим. Есть тут свои нюансы. Раз. Все, ребят, все поставил. Снимается ж, уже повторяю, вот так вот. І рукою удержуйте пластик цей, потому що він може туди провалитися. І тут є вот усика, я вже за них говорив. Вот раз. О. Вот так. Все. Если було полезним, користуйтесь. Слідкуйте за гайкою цією, болтом, щоб не упало в двері. Бо дуже тяжко достати. Всім дякую, всім добра.